Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. На черзі у нас сімнадцята самостійна робота по розділу відношення і пропорції. Тема сьогоднішньої роботи – імовірність випадкової події. Стандартно чотири завдання в самостійній роботі. Давайте по черзі розглянемо їх. Згадаємо імовірність випадкової події. Імовірність – це у нас вимірюється в чому? У відсотках від нуля і до ста відсотків. Те, що потрібно вам пам'ятати. Або якщо в числах, це від нуля і до одиниці. Тобто, якщо імовірність події, подія неможлива, то її імовірність нуль. Це подія, яка не може наступити. Називається неможлива подія, її імовірність нуль. Якщо подія достовірна, тобто подія наступить при будь-яких умовах, виконається ця подія, то її імовірність буде одиниця або сто відсотків. Ну і відповідно подія, яка може наступити, а може не наступити, її імовірність буде в межах від нуля до одиниці, або якщо у відсотках від нуля до ста відсотків. Ми з вами в попередній темі розглядали відсотки і переводити, да, в числа. Тобто відсоток можна записувати у відсотках, результат ймовірності, а можна записувати у числах. Ну, от давайте розглядати перше завдання. Укажіть подію, яка може відбутися, а може й не відбутися. І у нас тут чотири варіанти відповіді. Тобто, нам треба за цих чотирьох варіантів знайти ту подію, яка може бути, а може й не бути. Тобто вона буде мати певну ймовірність настання. Варіант А. Взята навмання кісточка доміно виявилася дублем. Ну, кісточки доміно — це там що у нас є? Від одного до шести на кісточках записано, да? один, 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 два, один, три, один, чотири, один, п'ять, один, шість. Те саме з двійкою, з трійкою, з четвіркою і з п'ятіркою. І шість, шість ще є. Е, кісточки, які називаються дублями, це які варіанти? один, один, два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять і шість, шість. Якщо ми навмання беремо кісточку доміно, то вона може бути дублем, а може дублем і не бути. Тобто ми можемо витягнути, наприклад, один, один, а можемо витягнути три, два, яка не є дублем. Тому подія під варіантом А може відбутися, а може й не відбутися. Тобто це вже одна правильна відповідь є. Подивимося на інші відповіді, на інші події. Подія Б. Вранці зійшло сонце.
Ми знаємо, що вранці завжди сходить сонце, тому ця подія є достовірною і вона обов'язково відбудеться. Вона не підпадає під нашу умову. Тобто ця подія не є такою, що може відбутися, а може й не відбутися. Вона є достовірною, тобто вона обов'язково відбудеться, і ймовірність цієї події буде одиниця. Тобто варіант відповіді Б нам під умову не попадає. Варіант відповіді В. О двадцять четвертій годині наступила північ. Ми знаємо, що завжди о двадцять четвертій годині наступає північ, тому ця подія є також достовірною, її ймовірність також одиниця або сто відсотків, і вона під нашу умову не попадає. Ця подія обов'язково відбудеться, тому вона не підпадає під умову, що може відбутися, а може й не відбутися. І варіант відповіді Г. Давайте вже також перевіримо. Взята навмання кісточка доміно виявилася дублем вісім на вісім. От ще одна подія. На перший погляд вона пересікається з подією А. Але якщо ми знаємо весь перелік, той, що я озвучив, кісточок доміно, то максимальний дубль в кісточках доміно це який? шість шість. І вже сім і вісім, тим паче, таких кісточок немає. Тобто вісім вісім такої кісточки взагалі немає в доміно. І тому ця подія є неможливою, її ймовірність нуль. І вона не підпадає під нашу умову, що може відбутися, а може не відбутися. Ця подія під варіантом відповіді Г ніколи не може відбутися, оскільки такої кісточки доміно немає в природі, згідно правил цієї гри. Тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Так, наступне, друге завдання. Укажіть імовірність неможливої події. Знову ж таки, подія неможлива – це подія, яка не наступить ні в якому випадку. І запам'ятайте, що імовірність такої події завжди буде дорівнювати нулю. Дивимося на наші варіанти відповіді. Ось нуль у нас під варіантом відповіді В. Ну, ви ще себе перестрахуйте, дивимося наступні. Під варіантом відповіді А у нас указана мінус одиниця. Ймовірність у нас від нуля до одиниці. Мінус одиниця нас точно не влаштує. Одна друга. Що значить одна друга ймовірність? Це п'ятдесят відсотків. Одна друга – це половина. Тобто подія може наступити або не наступити в відношенні один до двох або п'ятдесят відсотків ймовірність цієї події. І ця подія може наступити, тому вона не є неможливою. А от в варіанті відповіді В у нас указана ймовірність нуль, значить ця подія не наступить ні при яких обставинах, тобто вона є неможливою. А в варіанті відповіді Г вказана ймовірність одиниця. А ймовірність одиниця, як ми знаємо, це ймовірність достовірної події, тобто тієї події, яка наступить обов'язково. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Ймовірність нуль. Переходимо до наступних завдань. Третє завдання. Тут уже на знаходження ймовірності. Давайте згадаємо формулу ймовірності. Ми знаємо, що P, ймовірність випадкової події А, P від А дорівнює M поділено на N, де N – це кількість усіх можливих випадків в даному випробуванні, а M – це кількість випадків, сприятливих настанню події А. От на прикладі цих двох задач, третього і четвертого завдання, давайте розглянемо цю формулу. Так, третє завдання. У непрозорому мішечку міститься шість жовтих, шість синіх, шість блакитних і шість червоних кульок. шість жовтих, шість синіх, шість блакитних і шість червоних кульок. Якою є ймовірність того, що взята навмання кулька виявиться червоною? Так. Подія А у нас полягає в чому? Взята навмання кулька виявиться червоною. Червоною. Взята навмання кулька виявиться червоною. Ймовірність P від А записуємо як M поділити на N. Так, дивимося, що у нас в цій задачі. N – це кількість усіх кульок, які містяться в непрозорому мішечку. Всього у нас кульок скільки? шість жовтих, синіх, шість, шість блакитних і шість червоних. шість на чотири – двадцять чотири кульки. Всього двадцять чотири кульки. Тепер сприятливі випадки дивимося. Сприятливі нас питається, якою ймовірність того, що взята навмання кулька виявиться червоною. Тобто сприятливим випадком буде, якщо ми витягнемо червону кульку. У нас червоних шість кульок. Тому сприятливих випадків у нас буде лише шість. І тоді шукана шість кульок, да? І тоді шукана наша ймовірність P від А буде дорівнювати. Ми число сприятливих шість маємо ділити на число всіх можливих двадцять чотири. Тобто буде шість двадцять четвертих.
шість двадцять четвертих дріб ми можемо чисельник і знаменник на шість скоротити. Чисельник одиниця залишиться, в знаменнику четвірка. І буде одна четверта. Це буде відповіддю до третього завдання. Ну, давайте перевіримо себе. одна четверта знаходиться в проміжку від нуля до одиниці. І якщо в відсотки, давайте переведемо одну четверту в відсотки. Це скільки буде? одна четверта ділимо один на чотири. Це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Можна записати ось так цю ймовірність ще як двадцять п'ять сотих. Або можна ще записати її як двадцять п'ять відсотків. Тобто форми запису ось такі. Але у відповідь найчастіше до таких завдань ми записуємо просто її дробом. Тобто відповідь ми записуємо, що шукана ймовірність буде одна четверта. І останнє четверте завдання цієї самостійної роботи. Колода містить тридцять шість карт. Знайдіть ймовірність із першої спроби витягти. І три варіанти відповіді. Варіант відповіді А. Ну, не варіанти відповіді, а три варіанти завдання. А. Карту трефової масті. Б. Шістку червово, чорної масті. І В. Даму або валета. І так, у нас колода містить тридцять шість карт. Значить, ми зразу робимо висновок, що N у нас дорівнює тридцять шість. Це стандартна колода, тридцять шість карт, що це мається на увазі? чотири шістки, сімки чотири, вісімки, дев'ятки, десятки чотири, чотири валети, дами, королі і чотири тузи. Виходить тридцять шість карт. І от у нас питається, давайте варіант відповіді А. Тобто завдання, варіант завдання А. Карту трефової масті. Нам треба порахувати сприятливих випадків в даному випадку, в даному завданні. Карта трефової масті – це у нас трефова масть кожної карти по одній буде. Тобто одна трефова шістка, одна трефова сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, валет трефовий, дама, король і туз. Всього в цій колоді буде дев'ять трефових карт. дев'ять трефових, дев'ять карт трефової масті. І тоді шукана наша ймовірність P від А буде дорівнювати чому? Ми дев'ять ділимо на тридцять шість. дев'ять і тридцять шість скорочується на дев'ять і буде одна четверта. Тобто ймовірність того, що ми з колоди, що містить тридцять шість карт, навмання возьмемо одну карту і вона виявиться картою трефової масті, буде дорівнювати одна четверта або двадцять п'ять відсотків. Ми з вами в попередньому прикладі показали, що одна четверта – це двадцять п'ять відсотків. Варіант відповіді Б. Шістку чорної масті.
Чорна масть – це що? Або масть пік, або масть трефа. І шісток у нас буде таких дві. Виходить. Тобто М в даному випадку дорівнює два. Тобто з колоди в тридцять шість карт у нас є тільки дві сприятливих карти. Це шістка трефова або шістка пікова. І тоді шукана наша імовірність P від А буде дорівнювати чому? дві тридцять шостих. Скорочуємо два і тридцять шість на двійку можна скоротити, буде одна вісімнадцята. Тобто, бачите, ця імовірність у скільки разів менша. Бо у нас там було дев'ять сприятливих карт в варіанті А, а тут тільки дві сприятливих карти з тридцяти шести. Тобто, ймовірність того, що ми витягнемо або шістку трефову, або шістку пікову із колоди в тридцять шість карт, взявши одну карту, буде всього одна вісімнадцята. І варіант відповіді В. Даму або валета. Скільки у нас буде сприятливих в цьому випадку? Дам у нас скільки дам в колоді міститься? Чотири дами. Це дама трефова, пікова, бубнова і червова. І так само чотири валети міститься, тих самих мастей. Тому у нас виходить сприятливих подій буде вісім. Чотири дами або чотири валети. Тобто з тридцяти шести карт буде сприятливих вісім. І ймовірність цієї події буде М вісім, ділимо на всю колоду на тридцять шість карт. вісім і тридцять шість скорочується на скільки? На вісім не скорочується, на чотири скорочується, да? Буде два, чисельнику два, знаменнику дев'ять. На чотири. вісім поділити на чотири буде два, тридцять шість на чотири буде дев'ять. Тобто буде ймовірність дві дев'ятих. дві дев'ятих. Тобто виходить ймовірність того, що ми, якщо візьмемо одну карту з колоди в тридцять шість карт, то вона виявиться або дамою, або валетом, буде дві дев'ятих. Ну, так вам дробами, дивіться, одна четверта, одна вісімнадцята і дві дев'ятих. Що у нас виходить? Десь ймовірність, ну, найбільша буде ймовірність, звичайно, це витягнути карту трефової масті. Трошки менша буде ймовірність витягнути даму або валета. І зовсім мала буде ймовірність витягнути шістку чорної масті. У відповідь до цього завдання ми записуємо, що у нас буде. Варіант А – це одна четверта, варіант Б – це одна вісімнадцята і варіант В – це дві дев'ятих. Ось таким чином розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. До наступних зустрічей.